Останнім часом багато подібних запитань отримую, тому хочу ще раз надати відеороз'яснення. Відповідно до пункту 4 статті 12 закону 2136, працівник, якщо він є внутрішньо переміщеною особою або перебуває за кордоном, може отримати за власною ініціативою відпустку без збереження заробітної плати, але її тривалість максимально 90 календарних днів. Незалежно від того, скільки буде тривати воєнний стан на сьогоднішній момент. Тобто, навіть якщо продовжено воєнний стан, все рівно право працівника на 90 календарних днів відпустки без збереження заробітної плати. Можливо, в подальшому це буде змінено. Якщо ж ці 90 днів вже ви використали, що можна зробити? По-перше, це звільнення, як зазначено в питанні, за власним бажанням або за угодою сторін. По-друге, ви можете спробувати домовитись з роботодавцем і написати заяву про відпустку без збереження заробітної плати в зв'язку з воєнним станом відповідно до статті 26 Кодексу законів про працю. І ця відпустка не обмежена певними днями календарними, вона обмежується лише закінченням воєнного стану або, як варіант, закінченням карантину, оголошеним на території України. По-третє, це можна написати заяву про щорічну основну відпустку, якщо у вас є накопичені дні не використані, ви можете їх використати, якщо є погодження роботодавця на це. І по-четверте, для мене, в принципі, більш оптимальний варіант, тому що не несе певних витрат для роботодавців, це запропонувати роботодавцю табелювати вас цей період після закінчення вашої відпустки без збереження заробітної плати 90 днів, табелювати вас кодом НЗ, це неявка з нез'ясованих причин, і після вашого повернення, коли ви надасте пояснювальну записку на підставі наказу роботодавця, він може цей код НЗ змінити на код І, інші поважні причини неявки. І цей період у вас не входить ні в соціальний стаж страховий, ні накопичуються дні щорічної основної відпустки і, відповідно, додаткових витрат роботодавець не несе. Єдине, що якщо він хоче прийняти іншу людину на вашу посаду, він може укласти строковий трудовий договір на період вашої відсутності, взяти працівника, або ввести в штатний розпис нову вакантну посаду і прийняти вже на основне постійне місце роботи іншого працівника. Тому, як варіант, ви можете спробувати домовитись про таку співпрацю з роботодавцем. Є варіант ще призупинення трудових відносин, але важливою умовою є обоюдна неможливість і роботодавця, і працівника виконувати умови трудового договору. Тому якщо ваш роботодавець працює, про призупинення, на жаль, згідно чинного законодавства мова йти не може. Тому пробуйте, домовляйтесь, пояснюйте роботодавцям, що ніяких витрат він не несе, а ви, в свою чергу, можете зберегти своє робоче місце на випадок свого повернення і нашого найближчого миру. Всім бажаю процвітання та бережіть себе, будуть питання, звертайтесь.